Добрий день, вашій увазі будинок в селі Ходосівка, двісті сімдесят метрів, є цоколь, підвал, гараж на дві машини, сам будинок із цегли, алюмінієві вікна, закрита територія, дуже якісне будівництво. Зараз покажу вам, де тут підсобне приміщення, саме підвал. Це підвальне приміщення, все в бетоні, метрів двадцять п'ять виходить. Зараз подивимось ділянку. Ділянка десять соток, гарно відчувається задній двір. Зроблена лівньовка. Це автополив працює зараз, газон, озеленення, сосни на ділянці. Ось така тераса, розсувна система з кухні, вітальні. Якщо раптом ділянки мало, то можна її збільшити. Ще плюс десять соток придбати. Я тут трошки вже іскупався. Супер. Якраз жара. А ще збоку покажу вам задній двір, що ділянка дійсно відчувається набагато більше, ніж десять соток. Є верхня тераса, нижня тераса. Фасад зроблений з клінкерної цегли лонгформата, а також термодерево. Ось в інший кут прийшов, також гарно подивитися на будинок і на саму ділянку. Подивіться, які сосни красиві на ділянці. Зараз трошки знов мене автополив Ось тераса. Вихід з тераси. Можна басейн ставити і прямо, і праворуч. Місце предостатньо тут. Давайте підемо, підемо всередину будинку. Важливо замітити, що натуральне каміння підвіконня, вхідна зона. Це вхідна гардеробна і гараж на дві машини. Зона котельні. Тільки що розмовляв з інвестором, каже, що хоче починати робити ремонт в цьому будинку. Це санвузол на першому поверсі. Тут така кладовка, постірочну можна зробити. І кімната окрема на першому поверсі. Перекриття моноліт, на даху також моноліт і дуже красиві сходи з віконцем цим. І велика йде вітальня з панорамними вікнами. І дуже цікава ідея кухні. Бачите, яке віконечко, і кухня буде ще більш простора, світла за рахунок цього. Давайте ще раз пройдусь, щоб ви подивилися на кухню з вітальнею. І повторюся, тут розсувна система з виходом на терасу і ділянку. І давайте другий поверх подивимось. На другому поверсі три спальні. Проєктується зараз, щоб було в кожній спальні гардеробна, дві тераси, звісно, також дах моноліт, і можна зробити експлуатовану покрівлю. На це планується кімната з виходом на терасу. Давайте вийдемо. Трошки працює тут. Така велика тераса. Гарна панорама відкривається.
Це санвузол, головна спальня зі своєю гардеробною і своїм санвузлом. Будь-де є вихід на тераси. Можна показати вам і цей вид з цього боку. Бачите, сусіди у них под, в районі двох гектарів землі. Тут як відчувається, як ви в парку, парку знаходитесь десь. Що запрошуємо вас на перегляд. Зараз ще я вам не показав цю спальню, також з виходом на терасу, і останню спальню. І вийду ще у цей бік тераси, покажу вам вид з вікна. Запрошуємо вас на перегляд. Гарного дня!